Не продавай ніколи ці товари! Сьогодні поговоримо про паль. Це Nike, Adidas, Puma і так далі. Привіт! Мене звуть Руслан Білозеров і я власник брендів Д Н К, Дексан, Punch та багато інших. В нашій країні ну прям дуже полюбляють робити підробки брендів і також їх покупати. Так, в моменті можна заробити, але будь готовий. Усі проти тебе. По-перше, проти тебе система України. Копіювати та продавати під чужим товарним знаком категорично заборонено Уголовним кодексом України статтею двісті двадцять дев'ятою. Тому ти просто супер ціль для налогової та поліцейських. На моєму досвіді вже дуже багатьох ловили за паль, давали штраф та опечатували повністю увесь товар та виробництво. По-друге, проти тебе самі бренди. Так, в Україні є представництво, і їх ціль знаходити, хто підроблює продукцію та вибивати гроші з твого магазину, блокуючи його. Все просто. Робиться тестова закупка, доказово фіксують її, а потім блокують магазин та складають протокол. А тобі приходить повідомлення на пошту про великий штраф. І останнє, проти тебе Facebook. Мета блокує будь-які прояви підробки бренду. Жорстко блокуються рекламні кабінети, тому й тобі постійно буде розкачувати та шукати нові. А ще у тебе може бути інстамагазин, наприклад, на сто тисяч підписників, у який дуже багато влито грошей. Але його також можуть дуже легко заблокувати. Як працюють тоді всі з брендами? Відповідь очевидна. Заносять кому потрібно. Але це зовсім інша історія. Тож, обирайте свій шлях, по якому йти. Бренди – це легкі гроші, які дуже просто можна втратити. Рекомендація від мене – створюйте своє. А як створити бренд та дорого продавати свій товар, я буду розказувати у наступних відео. Підписуйтесь, далі більше.